Dacha TV. Вітаю вас. Нещодавно я вам показував дуже важливі роботи. Проходимо, закриваємо льоточки. Ну, ми ось так це робимо. Отак це все робимо. На одну-дві бджоли зверху, на одну-дві бджоли знизу. Попроходили. Ну, де чудові сім'ї, там все нормально. А є, ну, у нас вже третя сім'я, яка злітає. Я вам колись розповідав, що зльоту бджіл не буває. Але забираю свої слова назад, покажу вам. Чудова сім'я була. Ну, як показала практика, зараз закрив. Бачите, да? На льоточку такі сліди, що виносять уже мед з вулика. Все призакрив я. Я думаю, сім'я злетіла, коли бджола не відчуває. Коли бджола відчуває, що матки нема, от вони і нападають, і розносять цей вулик. Я думаю, сім'ї немає. Ввечері поліземо, подивимося. Підписуйтесь на канал, все вам покажу. Ну, в принципі, ось такі проблеми у нас з цим вуликом. Чому злітає, ну, я поки що не можу нічого сказати. Поки що не можу нічого сказати. Всі сім'ї чудово себе почувають, спокійно на пасіці, але ви бачите, одна сім'я, одна сім'я. Так, тут спокійно, тут спокійно. Тут он пилок несуть, пилок несуть. Тут обліт молодої бджоли. Бачите, да? Обліт молодої бджоли і, напевно, і тут проблеми. І тут проблеми, напевно. Ой-ой-ой, січате дно. Вулик січате дном. Сюди ми підсаджували матку. Будемо зараз дивитися. Підписуйтесь на канал, ввечері поліземо в ці два вулика, подивимося, що з цими сім'ями.